Навчання максимально наближене до реальних бойових дій. Підрозділи Західного оперативно-територіального об'єднання Національна гвардія України продовжують підвищувати свою майстерність. На певних етапах підготовки військовослужбовці тренуються за допомогою страйкбольного спорядження. Наші кореспонденти побували на одному із таких занять і готові розповісти усі деталі.
Певний час на підготовку і військовослужбовці розпочинають тренування. Завдяки страйкбольній зброї нацгвардійці під час навчання можуть відтворити бойові умови, наближені до реальних.
Чим воно допомагає? Тому що люди вже більше починають розуміти, що куди не треба висовуватись, де не треба висовуватись, і коли вони е, якби навіть відчувають е, на собі, вони розуміють, де може бути противник і, і які дії не потрібно робити, і максимально себе принижувати до землі, тобто не, не вставати на повний ріст. Е, тобто чим коротші перебіжки, більше використовувати укриття.
Важливими є командна робота та прийняття правильних рішень в умовах стресу. Саме ці аспекти – запорука успішного виконання завдання. Сьогодні військовослужбовці діють за сценарієм.
Передовий загін заходив в е, місто, е, тут вже знаходиться противник. Противник займає оборону в місті, передовий загін е, безпосередньо зустрічається з противником, е, проводять дії щодо е, знищення даного противника, противник відходить. Наступний підрозділ е, прибуває в місто, блокує будівлю, і третій підрозділ вже штурмує безпосередньо будівлю е, і звільняє від е, противника.
Як і в реальному бою, на тренуванні не обходиться без умовних поранень. Завдяки цьому військові можуть відпрацювати навички тактичної медицини.
Голова як? Нормально. Блін, ми тебе не потягнемо. Я може однією ногою попробую доскочити, або доповзти. Да, блін.
Тренуються нацгвардійці щодня. Корисні навчання і для тих, хто вже брав участь у воєнних діях.
Ці навчання дійсно дуже сильно нам допомагають, особливо з цими страйкбольними приводами. Тому що можна відпрацювати більш реальних, більше в умовах більш реальних до бою. Тобто вже заставляє більше думати, більше, більше заставляє ховатись. Тобто повне відпрацювання вже йде більш, більш тактичне.
Під час тренування проводиться аеророзвідка, завдяки якій командири підрозділів можуть проаналізувати дії військовослужбовців.
По кожному навчальному питанню ми повністю розбираємо, які були вказані до, ну, які були припущені помилки, відповідно, їх на майбутнє не допускаємо. До кожного навчального питання ми відповідаємо, ну, ми розбираємо кожному питання по, В частинах, відповідно до кожного населеного пункту, відповідно кожної місцевості є своя відповідна тактика. І на кожен, на кожне відділення відповідно є свої, своя роль і місце в даній місцевості. Відповідно, ми стараємось якомога краще показати себе в бою.
Контракт між Національною гвардією України та окремими благодійними організаціями на постачання обладнання та сучасних систем для тестування штурмових підрозділів підписали ще у червні. З того часу благодійники закупили частину обладнання, яке необхідне. На сьогодні воно є на двох тренувальних полігонах Франківщини та Львівщини.
Це є обладнання двох типів. Одне обладнання – це є лазертаг, це є лазерне обладнання, коли є на стрілецькій зброї датчики, які дають промінь інфрачервоний, і є приймачі на бійцях, і видно, куди воно попадає, коли попадає цей постріл. Друге – це є пейнтбольне обладнання, це коли куль, кульками стріляють і влучають. Ну і крім того, є ще піротехнічне обладнання закуплене, це є звуко-світлові там гранати, які дають можливість так само відчувати бійцям реальність бою.
Підрозділи Національної гвардії зараз виконують здебільшого штурмові, штурмові дії і виконують ці завдання на сході України. Тому це обладнання дуже важливо для навчання підрозділів, які висуваються для виконання бойових завдань, як в оборонних операціях, так і в наступальних операціях. Підрозділи зможуть майже відчути імітацію справжнього бою, будуть відчувати, як правильно діяти в тих чи інших ситуаціях.
Така ж навчальна зброя вже невдовзі має потрапити на ще один полігон. На сьогодні триває збір коштів.